Порівняння предметів за товщиною. Вихователь Дармопук Людмила Анатоліївна. У садочку новий день. Всім говорим добрий день. Добрий день тобі, мені, добрий день всім людям на землі.
Метелиця хуртелиця замела лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Стрибають прудко білочки по соснах угорі, напудились на гілочках поважні снігурі. Зайчата стали білими, ну зовсім наче сніг, щоб в лісі не зуміли ми відшукати їх. Дітки, подивіться, хто зустрів нас? Зайчик. А зайчик нас зустрів не випадково, а тому, що він хоче нас запросити з вами в зимову подорож до зимового лісу. Діти, яка пора року зображена на картині? Так, зима. А яка зима? Білосніжна. Ще яка? Пухка, срібляста. Молодці. А які дерева стоять у лісі? Голі. А ще можна сказати сумні, засніжені, сонливі.
Дітки, зайчик в лісі розгубився, бо дуже багато різних дерев є. І він не знає, за яке потрібно ховатися від лисички, бо дерева можуть бути тонкі і товсті. А які вони, він не знає. Давайте з ним перевіримо, де дерево тонке, а яке дерево товсте.
Ось подивіться, зайчик сховався за дубом. Це дерево його сховало. То це яке дерево? Товсте. А якщо зайчик сховався за берізкою, сховала берізка зайчика? Ні. А чому? Тому що це тонке дерево. То повторіть, які дерева бувають? Товсті і тонкі. Молодці. Дітки, зайчик в лісі заблукав, а допоможе йому повернутись до хатинки стежка із геометричних фігур.
яка складається з круга якого кольору? Червоного, трикутника якого кольору? Жовтого, квадрата синього кольору, трикутника фіолетового кольору, круга зеленого кольору та квадрата рожевого. Давайте допоможемо зайчику в тій самій послідовності скласти стежинку. Перша геометрична фігура – це круг. Якого кольору? Червоного. Наступна геометрична фігура – це, так, трикутник. Якого кольору? Жовтого. Далі третя геометрична фігура яка? Квадрат. Якого кольору? Синього. Молодці. Наступна геометрична фігура, яка в нас йде? Трикутник. Якого кольору? Фіолетового. Все вірно. Далі в нас йде яка геометрична фігура? Круг. Якого кольору? Зеленого. Молодці. І закінчує нашу стежинку яка геометрична фігура? Квадрат. Якого кольору цей квадрат? Рожевого. Молодці, дітки. Дітки, зайчикові сподобалося, що ви йому допомогли знайти дорогу до хатинки. Під час заняття ви були в мене молодці, гарними дітками та слухняними. Але заняття наше закінчується. І я вам кажу до побачення.